Привіт, любі українчики! З вами на дроті я, українчик із Сполучених Штатів. Моя голова лиса, борода синя і мікрофон теж синій. Сьогодні відео таке, про все потрохи. Щось у світі відбувається, там той Зеленський про щось спробував домовитися. Нам до того всього немає ніякого діла, знаємо їхню вартість і ціну їхнім слів і обіцянкам. Тому весна приходить, стає тепліше. Скоро ще й листя буде на деревах, особливо на півдні, розпускатися. Настала пора, щоб десь рухатися. Що в нас там по погоді? У горах не сильно весняна погода, ну тут, де я в районі Хуста дивлюся. Що там робиться в долинах? Такі бички в Солотвино. Їдемо далі. Хуст. Хуст. Плюс 5. 13, 14, якісь дощі. Ну, прекрасна погода на короткі напрямки. Через гори в дощ іти дурна ідея, а от тут десь оці Вишково, Шаян, Велятино, там то Королево. Ага, Королево теж хороше місце для старту, але з нього не можна цілитися на цю ділянку. З нього треба обходити десь аж сюди, або шукати шлях, вибирати момент тут під тою хижею, під носом у прикордонників штурмувати цей паркан. Що, гелікоптери вони тут літають також понад Тисою. Народ продовжує виходити, щоб ви там не думали про всі там напрямки, які були в 22-му, в 23-му році популярні, що вони там вже ті маршрути спалені, і про них всі знають, і тудою неможливо пройти, бо там всіх сидять, пильнують. Типу, то фігня собача. Народ виходить на цій ділянці кордону. На ній прикольно, бо тут паркан такий, щоб через нього можна пішки йти. Що не треба з собою таскати нічого, ніяких болторізів. Ну, правда, тут невеличка смужка гір, і тут треба дойти в ті гори і далі заночкуватися там і посидіти. Посидіти, можна навіть заночувати, якщо виходите десь там на вечір, заночувати. Зараз вже погода тепла, в принципі, на цю ділянку можна намета з собою не брати. Але якщо буде дощ, то треба бути нахабним і могти рухатися без зупинки. Бо в дощ, звичайно, не посидиш десь там, обійнявшись зі смерекою.
Що дуже добре. Головна ця перешкода — це Тиса, тому що над нею літають, літають там із теплаком і видивляються. І далі своїх тих прикордонників викликають, вони доїжджають машиною, воно десь півгодини займає. Тобто, якщо над вами пролетів гелікоптер і ви до того були не готові, то вам треба радикально міняти свою траєкторію, не рухатись по запланованій, а робити щось безглузде. Безглузде, там відходити паралельно десь в бік далеко, або навіть паралельно і повертатися назад в зворотню сторону, переходити тут дорогу, щоб не попастися їм, тому що вони будуть прочісувати шматки. Що там, другий напрямок, це, про який я сьогодні згадаю, це буде Словаччина. Словаччина, вона до цих пір викликає якісь такі двоякі відчуття народу. В основному в хлопців, яким немає 25, вони більш-менш тут спокійно проїжджають через ті блокпости з резервом плюс і просто виходять в гори. І є випадки, коли люди просто доходять до кордону, чуть не бачать вже ту сітку, і там щось їх полохає, або вони якісь голоси десь чують, або там якісь пси загавкають, чи якісь так собаки десь там побігають. І вони лякаються цього всього, не знають, що чекати далі, і повертаються назад. І успішно там повертаються також назад і рухаються на другу спробу. Є випадки, коли хлопці просто скачуть із поїзда, стрибають на цій ділянці із поїзда десь. Ну і, в принципі, є випадки, що ноги там ламають також. Тому з потяга стрибати не треба. Таксисти із Ужгорода сюди везуть добре. Таксисти зі Львова сюди везуть добре. Знають, як провести. Зараз ще якраз такий час, коли ще зима не, ну, зима минула, а весна ще не прийшла. Там ще тих курсантів сюди не понавозили. То тут можна там зробити хід конем і там доїхати також і стартанути. Про що ще би варто було згадати? До речі, із Білоруссю теж є такі приклади, коли народ доходить до кордону Білорусі і вертаються назад. Бачать колючку і теж вертається назад, бо йшов просто в розвідку, був не готовий до такого розвитку подій.
І прийшов, подивився на то все і вирішив, що наступного разу. І вернулися назад. Такі теж випадки є. Що, і ще ПМР. ПМР. Про Чернівецьку область я вчора розказував. Чернівецька область досі, досі хороший напрямок, але тут гелікоптер літає десь 9 вечора. І після того, як він там засвітив когось, запалив позиції хлопців, то за ними потім виїжджають на автомобілі. Десь як кому пощастить, до кого приїжджають за півгодини, до кого приїжджають за годину. Тому, якщо пролетів над вами гелікоптер і ви до того не були готові або сумніваєтеся, що нормально ви там сховалися, то треба робити якийсь там непередбачуваний маневр. Рухатися десь вбік, там, по діагоналі назад. І треба, щоб ви добре орієнтувалися на місцевості, тому що за вами будуть їхати по дорозі. І ви можете навіть не знати, що поруч є дорога. Ви будете думати, що ви біжите в якусь там посадку під дерева, а ті дерева прямо під дорогою. І ви фактично полегшуєте їм їхню справу. Бо думаєте, що небезпека вже позаду, а насправді ні, що година після прольоту, то якраз їхній в'ялий час на реакцію. Тому за цю годину можна або там, не знаю, руки в ноги добігти десь аж там в села забігти і пробігти через село, або вертатися назад десь і чекати глибокої ночі. Ну і ПМР. Як виявляється, у ПМР хороший напрямок по всій цій довжині. Весь цей ПМР до всіх населених пунктів, навіть під самим кордоном, можна доїхати. Деколи хлопці дивуються, як то їм вдається. І в них там виникають якісь інші проблеми. Через те, що вони там зібралися групкою і доїхали там всі троє, наприклад. А потім двоє налякалися, що вони доїхали в містечко під самим кордоном і десь втекли. А третій сидить там в якомусь із населених пунктів, які під самим кордоном, чи там типу такої Великої Михайлівки, або щось таке. Первомайськ він зовсім на кордоні.
Чомусь через два села від кордону. І далі вони не знають навіть, що їм робити далі. Тому що, по-перше, ті двоє втекли, страху нагнали, а решта, а той один, котрий залишився, то він розраховував на підтримку цих товаришів. А товариші, ну, перелякалися і нагнали на нього страху. Тому що зараз висновки такі, судячи із минулої весни, і з цілого року, і цієї весни, то воно все обнуляється. Тобто ті напрямки, які були популярні влітку і восени, де там купа народу йшло і там якусь частину, значну частину з них ловили, і здавалося, що все кінець, що цей напрямок перекритий і нема там ніяких шансів туди рухатись, то зараз весна показує, зима показала і весна показує, що все те саме, що обнулилися до минулої весни. Єдине, що прикордонники, вони не такі агресивні. Минулої весни вони були просто люті. І прикордонники, і тицикуни. А цього року ті НКВДисти, десь в них там mindset пофіксився. Цикунів, то їм гроші платять за кожного пійманого, то в них є додаткова мотивація. А прикордонники попустилися, вони хіба гроші в вас можуть там вкрасти. Наші прикордонники. Будуть розказувати, скільки вони на вас бензину потратили, або просто там втихаря зроблять якусь ескалацію ситуації, або просто зроблять вигляд, що зараз єдиний шанс там спетляти від них, що зараз вони добрі тебе відпускають. Ну, це говориться про тих, котрим немає 25. І якщо будеш вимахувати ще згадувати за гроші, то момент втрачено, і ти сидиш тут, і далі вони будуть тобі проблеми створювати. Тобто такі лайтові в них. Лайтові в них якісь вигадки і поведінка в них лайтова. Тому не таскайте з собою грошей там якихось великих сум від гріха подальше. На Білорусь треба таскати готівку, на інші напрямки готівку з собою не таскайте. Кладіть їх там на картки банківські і не таскайте з собою грошей. Картки в Румунії працюють, всі картки в Румунії працюють.
А в Білорусі треба давати готівку. Тому що українські картки там тільки цих міжнародних. Там Ощадбанку працювало і Райфайзенбанку працювало, там український Монобанк, Приватбанк не працювали. Білоруські прикордонники нікого не обкрадають, нікого не грабують. У них там все нормально по схемі. Вони там нормальний потік народу обслуговують і вони не вимагають якихось хабарів, не крутять вас на гроші, тим більше не відбирають там якісь гроші. Їм більше важливіше, щоб група, яка прийшла, могла заплатити за себе по тих 150 баксів штрафу, 100 баксів на автобус і ще мала там 200 баксів на кишені, щоб полякам показати. І уважно слухала, не розказувала полякам якоїсь дурні, що ви там їдете в Німеччину брати той 24-й параграф. Бо вони з таким не пропускають. Про білоруси про це говорять, але хлопці, буває, забувають. І потім для білорусів додатково заморока вести їх там десь через Литву збагрювати. То таке. Тобто що? Тут є великий шматок цих всіх лісів. Вибираєте середину, або будь-де тикаєте пальцем в карту і гребете. Якщо йти від цієї дороги, то це десь 3 ночі ви тут проведете на українській території. Гарантовано. Сюди от підходить все спорядження, яке ви збирали на гори. Такий от короткий, короткий, не короткий огляд на 14 хвилин. Люди виходять, люди регулярно виходять, люди дають знати про себе, що вони виходять. Людям нема що розповідати, бо більш-менш виходять без пригод. Не нариваються там на якусь фігню. А ті, котрі нариваються і не виходять, вони не хочуть про них розповідати, доки не вийдуть. Тому, мабуть, цікавіші історії тих людей, яким не вдалося вийти з першого разу, особливо тих, котрі назбирали більше, ніж 2 невдалих рази. От приходять повідомлення від народу. Телефон гуде. Так що, підписуйтесь на канал, там є маршрути. Дивіться маршрути. Ставайте спонсором для цього, щоб отримати доступ до маршрутів. Я там трохи додам ще якихось свіжіших маршрутів, бо я там вже не знаю, зо 3 тижні нічого туди не домальовував.
Ось такі пригоди. Підписуйтесь на мій резервний канал, він тут є в описі під відео. Там відосики теж появляються про моє життя тут в Сполучених Штатах. Ну і що, всім успіху! Всім успіху! Дністер розмерся. Оце забув сказати за Чернівецьку область. Що, тут оцей Дністер розмерся. І тут рибалки вже рибалять по повній, поки їх там рибнагляд не ганяє та рибодна поліція, поки нересту не почнеться, то з рибалками буде нормально перебиратися на цей берег. І по цій частині суходолу гребти сюди на Молдову. І там пізніше буде трохи з одного боку легше, бо почнуться туристичні прогулянки, з іншого боку складніше, бо з рибалками буде складніше. Тобто зараз дуже хороший час перепливати цей Дністер із рибалками і потім з прогулянковими човнами. Прогулянкові вони десь в травні місяці почнуться повним ходом, десь в середині травня, як потепліє. Тут буде купа народу на Дністрі. А до того перепливання доступне із рибалками. Тому ті, котрі знаходяться десь тут, Хмельницька область, Тернопільська область, вам сюди. Вінницька область також сюди. Ще там якась Житомирська область. Ті, котрі з якихось причин до Білорусі, не цей самий. Білоруси не варіант, якщо хлопці ті, котрі воювали, ті, котрі мають отримувати від нас честь, хвалу, і всі дівчата повинні їх хотіти, то їм десь на південь, їм на Білорусь не можна. Так що, хлопці, ті, котрі в сзч, чи ті, котрі відвоювали вже там зо 3 роки цієї війни і не дочікуєтесь перемир'я, шана вам і хвала, моя вам особиста повага. Пишаюся вами і пишаюся тим, що можу вам чимось допомогти. Ну що ж, всі українчики, давайте перебирайтеся десь на захід від кордонів України, тому що треба робити весь світ українськішим. Ми трохи сюди повиїжджали, і ви до нас підтягуєтесь. Тут українці по закордонах, по Сполучених Штатах збираються гуртом разом. І нам добре всім разом тут. Україна почекає. Ну що ж, чекаю вас всіх тут. Давайте, бувайте.